Ось він, Passat єдинорог, американський кузов з європейським начинням. Придбаний, привезений з Кореї. Відправляється на евакуаторі на малярочку. Доброго дня! Приїхав такий пасатік з Кореї. Що саме чудове, це у нас американська морда, але у нас іде приборка європейська, салон європейський, на пам'яті кожа. Так, і саме цікаве, що по цьому пасату ми маємо ось такі поворотнички. Коротше, в принципі, Passat у нас в гарному стані. Моторчик працює рівно, пошкодження тут у нас фара, капот, радіатори, але працює мотор нормально, без ніяких. Все, в принципі, так, як і на що розраховували. Тому. Кому цікаво пригон з Кореї, звертайтеся. От такі от є цікаві варіанти. 2 літра бензин машинка. Я вважаю, що це класний варік, тому що, типу, збірна солянка, <laughs> все краще від Європи і в американському кузові. Тому десь так. В принципі, під ключ десь буде около 13 тисяч доларів. Ну, це у нас тут такі всякі приблуди. <laughs> Ще навіть, бачите, рідні ці залишалися пленочки. Так що всім гарного дня, підписуємося на канал, замовляйте машинки з Кореї. Салончик пасатика, вообще руль не зачовганий. Пробіг у нас 74 тисячі. Я вважаю, це дуже-дуже класна покупка. Так що Корея все-таки рулить.